Виховують нових українських плавців. У Львові провели турнір з плавання в пам'ять про видатного львівського плавця Георгія Прокопенка, який був чотириразовим рекордсменом світу й легендою українського спорту.
Спортсмен не може розвиватися, вдосконалювати свою майстерність, покращувати свої змагання, покращувати свої результати без проведення змагань. Нам як ніколи потрібна сильна, здорова нація над перемогою над нашим споконвічним ворогом. І тому наша задача і ціль – гартувати українську молодь, творити і виховувати справжню сильну українську націю.
У змаганнях взяли участь спортсмени різних вікових категорій. Кадети, юнаки, юніори, молодь та абсолют долали дистанції 50, 100 та 200 метрів. Все це вони виконували різноманітними техніками – батерфляєм на спині, брасом та вільним стилем. Загалом змагалися близько 300 учасників з цілої України. Такі змагання на Львівщині відбуваються вже третій рік поспіль і не припиняються попри повномасштабне вторгнення.
Час війни, коли тільки школи закриваються, діти від'їжджають, і тільки от такого плану заходи можуть вплинути на розвиток нашого плавання і спорту в цілому. Атмосфера доброзичлива і присутній дух суперничества. А це саме головне для того, щоб діти видобували призові місця і розвивалися в своїх спортивних кар'єрах.
Басейн СКА зібрав плавців з різноманітним досвідом і навичками. Однак, незважаючи на це, для кожного з них це хороша можливість покращити вміння перед подальшим чемпіонатом. Учасники діляться враженнями від змагань та розповідають про те, як готувалися.
Найтяжчим поки що самі тренування. Кожен день тренування, тренування, тренування і більше нічого. Це насправді такі проміжні змагання. Через 2 тижні у Львові чемпіонат України буде проходити. То я приїхав спробувати воду, підготуватися і побачити свої сили просто до чемпіонату України.
Старалася підвищувати нагрузку, але також було відсутнє трохи перед змаганнями, думала, буде гірше. Працюємо, працюємо, а той, хто працює, в того і результат буде.
Після запеклої боротьби судді визначили переможців у різних вікових категоріях. Тож ті повертаються додому з пам'ятними медалями й дипломами про участь у змаганнях. Вже незабаром діти розпочнуть підготовку до чемпіонату України, який пройде через кілька тижнів у місті Лева, де вони продовжать демонструвати свої здібності. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.